Обираємо інструмент «Текст» на панелі інструментів або гаряча клавіша T. Натискаємо і тягнемо, щоб створити текстове поле. Для того, щоб відредагувати текст, клацніть на нього двічі. На панелі можна редагувати параметри тексту: кегель, вирівнювання, шрифти та сімейство шрифтів. При необхідності можна масштабувати текстову область. Також трекінг і кернінг. Також можна обрати позицію текста в текстовій області. На панелі Fill можна змінювати колір і прозорість тексту, а за допомогою Stroke – обводку.